Вітаю вас, мої любі глядачі. Хочу вам дещо показати, як працює квітник або теплиця, або продаж квітів у Німеччині. Це, ну, приблизно 30 кілометрів від Мюнхена. Ось тут є така ділянка, на якій ось ростуть квіточки. Blumen – це квіти, так? І тут можна просто прийти, самому їх зрізати. Ось тут прайс, лист написано. Оце такі одна штука. Pfingstrosen ну, kostet. <laughs> Коштує євро 80. Ось о каса, ось о спокійно пішов, там зірвав квіточки, зрізав. Ось о прийшов, в касу гроші кинув, ну, без решти, звичайно. Все, ти скупився. Свіжі квіти на твій смак. Ось таке поле. Ось тут, напевно, живе хазяїн або хазяйка цієї плантації. Все, на жаль, тут багато транспорта, може погано бути чуть. Але ось так от в Німеччині працює. Все на довір'я. Сподіваюся, що колись у нас в Україні також так може бути. Все, бажаю вам всім гарного дня, тихої, мирної ночі. До наступної зустрічі. Па-па!